Я воїн і захисник свого народу!
Я збережу тебе!
Я збережу тебе!
Моя Україно!
Моя Україно!
Від ворожої навали!
Від ворожої навали!
Я не дозволю нікому!
Я не дозволю нікому!
Ганьбити честь та славу!
Ганьбити честь та славу!
Моєї країни!
Моєї країни!
Я гордий тим!
Я гордий тим!
Що є спадкоємцем слави!
Що є спадкоємцем слави!
Володимирського тризуба!
Володимирського тризуба!
Я пам'ятаю про великі дні!
Я пам'ятаю про великі дні!
Нашої визвольної боротьби!
Нашої визвольної боротьби!
Усіх часів!
Усіх часів!
Я буду сильним і незламним!
Я буду сильним і незламним!
Навіть перед обличчям смерті!
Навіть перед обличчям смерті!
Ніхто та ніщо!
Ніхто та ніщо!
Не змусить мене зрадити тебе!
Не змусить мене зрадити тебе!
Україно!
Україно!
Я безжально нищитиму ворогів!
Я безжально нищитиму ворогів!
Я буду перший в боротьбі!
Я буду перший в боротьбі!
Щоб здобути перемогу!
Щоб здобути перемогу!
Для своєї держави!
Для своєї держави!
Я ніколи не прийму поразки!
Я ніколи не прийму поразки!
Моїм найвищим законом!
Моїм найвищим законом!
Є наказ командира!
Є наказ командира!
І воля українського народу!
І воля українського народу!
Я помщусь за всіх!
Я помщусь за всіх!
Хто поклав своє життя!
Хто поклав своє життя!
В ім'я України!
В ім'я України!
Я віддам усі свої сили!
Я віддам усі свої сили!
Та знання!
Та знання!
В боротьбі за свободу!
В боротьбі за свободу!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло!
Русский военный корабль!
Іди нахуй!